Під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського відбулася щотижнева нарада з заступниками та керівниками підприємств, установ та організацій громади.
100 тисяч гривень платіж складає, якщо там брати по абоненту, платіж складав 3%.
Планерка розпочалася з виступу начальника відділу Одеського обласного управління акціонерного товариства «Ощадбанк» Миколи Кравченка.
Це вже так, для розуміння цифрами, це вже виходить 2 тисячі гривень, це вже проценти в місяць.
Він зазначив, що в жовтні в Україні почала діяти державна програма «ЄОселя» на придбання житла для кадрових військових та правоохоронців, вчителів, медиків та вчених, які можуть отримати кредит на квартиру на 20 років зі ставкою 3% річних.
Ну це, ну, розумієте, ні о чому, як називається. Звісно, якщо у вас буде чек, наприклад, там 40 тисяч доларів, ну це більш для оренди, для обласних центрів, для великих міст, ну це 8 тисяч гривень.
Для інших українців, котрі потребують покращення житлових умов, з 2021 року діє іпотека зі ставкою 7% річних.
Зараз зняти квартиру в Одесі там 7, тих самих 7 тисяч гривень, і без комуналки воно йде там багатьох.
Виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський наголосив, що військово-політична ситуація в громаді контрольована. Збройні сили України та інші силові структури забезпечують стримування збройної агресії проти України. Тож мешканці Подільської громади, зокрема як і усі українці, мають не ігнорувати сигнал «Повітряна тривога». У разі, якщо ви почуєте звук сирени, то потрібно негайно спуститися в найближче укриття. Володимир Негрецкол, директор КВЕП «Подільськводоканал», доповів, що збоїв водопостачання не було. Керівництво підприємства вивчає можливості підключення сонячних батарей, також займаються проєктуванням. Максим Перлей, директор КВЕП «Подільськ теплокомуненерго», прозвітував, що всі котельні міста готові до початку нового опалювального періоду, заповнюють системи теплопостачання водою в багатоквартирних будинках та в закладах освіти, проводять обслуговування палетних котлів, тобто тих, які працюють на альтернативному паливі. Виконуючий обов'язки директора комунальної організації «Благоустрій» Олександр Задорожний доповів, що працівники їх підприємства щодня вивозять сміття, прибирають парки, сквери та вулиці міста, скошують траву за заявками квартальних.
Планується трошки місцями, де були замовлення від квартальних, відправляються по цифрам. Зараз більше виділяємо на прибирання, тому що багато місця сміття багато контейнерів автомобілів, які вимагають.
Днями проводилася рекультивація відходів на полігоні. Олена Чернега, директор департаменту житлово-комунального господарства, архітектури та земельних відносин, прозвітувала: у випадку, якщо до департаменту надходить заявка від особи, то члени комісії виїжджають на місце, аби вирішити спірне земельне питання. Виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський доповів, що з 11 жовтня усі заклади загальної середньої освіти громади працюють у дистанційному режимі. Усі заходи, які були приурочені до Дня захисників та захисниць України, перенесені на наступний тиждень. Освітяни беруть активну участь у виготовленні маскувальних сіток. Роман Гнатенко, начальник відділу споживчого ринку та захисту прав споживачів, доповів, що проводиться відстежування кількісного складу автобусів на міських маршрутах, моніторинг цін на продукти харчування та ліки, ведеться прийом громадян.
Головний лікар Подільської міської лікарні Олександр Жуковський прозвітував: у закладі охорони здоров'я проводиться косметичний ремонт у відділеннях та в коридорі. Паралельно займаються обслуговуванням автономної системи опалення, аби вчасно почати опалювальний сезон. Виконуюча обов'язки головного лікаря Центру первинної медико-санітарної допомоги Любов Мамей доповіла, що знизився ріст захворюваності на коронавірус. На минулому тижні лікарі проводили виїзний прийом у амбулаторії села Липецьке. Проводять ремонт житлового фонду, ремонтують вентиляційні канали, прибирають парадні тощо. Про це на планерці доповіли директор приватного підприємства «Курінь» Василь Шипітко та директор КВП «Городок» Олександр Перепелиця. Олександр Музичук, директор комунального підприємства «Меморіал Сервіс», доповів, що комунальники скошують траву та вивозять сміття з кладовищ громади. Всі звіти, які надали на планерці керівники підприємств, установ та організацій громади, були детально вивчені виконуючим повноваження Подільського міського голови Олегом Албанським.